Всім привіт! 46-річна Оля Полякова розсекретила три головні правила свого схуднення. Ділюся хитрощами. Артистка пояснила, як можна досягнути зменшення ваги й плоского живота. Українська співачка Оля Полякова, яка завжди підкорює своїм підтягнутим тілом і енергією, розповіла шанувальникам про власні перевірені принципи схуднення. У дописі артистка поділилася щоденними ритуалами, які допомагають їй тримати форму. Зірка наголосила, що важливою запорукою стрункості є самодисципліна. Зокрема, порадила слідкувати за присутністю щоденних фізичних навантажень і не переїдати на ніч.
Ну що, любі мої, тук-тук-тук, я до вас з секретами стрункості. Створіть навколо себе дисципліну спорту, хоча б на 20-30 хвилин в день. Закінчуйте їсти на ніч. Боже, я сама обожнюю перекусити в 23. Угу. Ну, грішу, як всі. Але знаєте, як класно і чудово прокидатися, якщо втримався на ніч. Така легкість, така стрункість, животик прилипає до спини.
Полякова також зауважила, як побороти спокусу зазирнути до холодильника пізно ввечері. Так, виконавиця у такому разі зміняє калорії на присідання та медитації.
Тож, любі мої, дам пораду. Хочеться щось на ніч заточити з холодильника, поприсідайте. Чесно кажу, прямо рукою знімає. Або почніть медитацію і прямо плекайте свій голод, ідіть в нього. Він повинен вам подарувати на ранок легкість. Тож сьогодні можна потерпіти.
Також Оля Полякова розповіла, що стрункіше вона виглядає літом, а осінню, коли хочеться більше їсти, вона набирає вагу.
Пішла. Ви схудли, м'яко кажучи, різко. Це що?
Я завжди худну на літо. Це по-перше.
Так, як?
А само виходить. Літом, тільки починається літо, починає жара, в мене немає апетиту. І якщо ви прослідкуєте мої там фотографії, завжди літом я вихудаю і вихудаю класно. Відсутність їжі.
Абсолютно ти не їси взагалі?
Я не мені А літом ні.
Ти ж любиш пожерти.
Но тільки починається кінець літа і трошечки віє холодне повітрячко, я тут же починаю хотіти їсти. Тому насолоджуйтесь, я думаю, що вже до слідуючого інтерв'ю я вже не буду така худа. Я просто це розумію.
Якщо це відео було цікавим для вас, то підписуйтесь на канал, тому що тут дуже багато новинів про блогерів з України і акторів. Так що до скорої зустрічі в новому відео. Всім па-па!